Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру у краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна. Метушня з покупками нового одягу.
Доброго ранку, Чіпмен. Яка краса! Коли я вчора ввечері лягала спати, то почувалася такою безпорадною, але зараз мені вже набагато краще. Тітка Полі? Куди це вона?
Доброго ранку, пані Полі.
Доброго ранку.
Прошу вас.
Дякую, Томе.
На сьогодні вистачить.
Як скажете, пані Полі.
Тітка Полі! Сьогодні такий чудовий ранок. У такий ранок я ще більше радію, тому що я живу.
Полліанно, ти завжди так вранці вітаєшся?
Ні, тільки тоді, коли я не можу стриматися від радості. Я побачила вас через вікно і подумала, що ви не просто якась там тітка жіночої асоціації, а ви моя рідна тіточка. І мені від цього стало так радісно. До того ж, серед усіх цих троянд ви виглядали такою гарною.
Полліанно, що ти за дитина така? Томе, думаю, ти знаєш, що робити з квітами.
Так, пані Полі. Пані Полліанно.
Доброго ранку. А ви хто?
Доброго ранку. Я Том, садівник. Панянко, насправді пані Полі зовсім не безсердечна. Прошу, пам'ятайте це.
У мене й у думках не було, що тітка Полі безсердечна. Це неможливо.
О, ти справжня донька пані Дженні. Як же ти схожа на свою маму.
Ви знали мою маму.
Так, я знав її ще відтоді, коли вона була молодшою за тебе тепер. Я вже тоді почав працювати у цьому маєтку.
То ви знали мою маму тоді, коли вона ще не була небесним янголом, а коли ще була янголятком на землі.
Так. Твоя мама справді була наче ангел, що спустився до нас із небес.
Справді, яка радість! Прошу вас, розкажіть мені більше про мою маму.
Ого. О.
Будь ласка, розкажіть.
Пані Полліанно! Пані Полліанно!
Ненсі, я тут. Доброго ранку, Ненсі.
Пані Полліанно, цей дзвоник означає, що час іти снідати. Послухай, коли чуєш цей дзвінок, де б ти не була, що б не робила, щодуху біжи в столову. Інакше ти більше ні в чому не зможеш знайти радість. Зрозуміла? Ходімо вже. Ходімо. Давай руку.
А коли буде багато вільного часу, ви розповісте мені про мою маму.
Гаразд, маленька пані, даю вам своє слово.
Ненсі, побігли!
Ненсі? Ненсі? Мухи. У кімнаті мухи. Це ще що таке? Де це бачено, щоб мухи були в їдальні?
В кухні не було жодної.
Звідки вони взялися?
Я не знаю.
Спробуй пояснити.
Ну, я.
Тітко Полі, думаю, це може бути моя муха.
Що ти маєш на увазі?
Сьогодні вранці мене розбудили мухи. Думаю, що тепер вони прилетіли сюди.
Ти що, відчинила вікно, хоч на ньому і не було сітки?
Так, мені було дуже спекотно. Мені не слід було цього робити, так?
Ненсі,
Так, пані.
я ж сказала тобі не відкривати вікна. Чому ти не переказала моїх слів Поліані? Ненсі.
Вибачте, пані.
Зараз же йди на горище і зачини усі вікна. І поквапся.
А вже ж, пані, зараз.
А після сніданку пройдися по всіх кімнатах і вбий усіх мух.
Як це жорстоко вбивати мух?
Жорстоко? Поліанно, що ти таке кажеш? Мухи не тільки відразливі і дратівливі, вони ще й дуже небезпечні для здоров'я. Я вже замовила сітки на вікна у твоїй кімнаті. А поки їх привезуть, ти маєш тримати вікна зачиненими. Це твій обов'язок.
Обов'язок.
Саме так. Як би спекотно тобі не було, твій святий обов'язок не пускати в дім таких беззахисних комах, як мухи. Ти зрозуміла?
Так.
Чудово. А тепер ходімо зі мною, я дам тобі брошуру про шкоду мух.
Ого, брошура. Дякую, тітко. Я дуже люблю читати.
Ось брошура, про яку я тобі говорила. А зараз іди до своєї кімнати і прочитай.
Добре?
Я хочу тобі ще раз нагадати, щоб ти не відкривала вікна, поки не встановлять на них сітки.
Добре, я обіцяю, тітко.
О 9:00 я прийду передивитися твій одяг. До того часу ти вже повинна все прочитати.
Добре? Оце так. Я ще ніколи не бачила книжки, в якій було б стільки цікавих малюнків. Дякую, тітко.
Полліанна? Я ж хотіла її покарати, а вона ще більше цьому зраділа. Як же це так?
Заходьте. Тітко Полі. Я ще ніколи не бачила такої цікавої брошури. Я не знала, що на своїх ніжках мухи переносять стільки всякого. Я й не здогадувалася, наскільки вони небезпечні.
Добре, що ти це зрозуміла. А тепер діставай свій одяг. Все, що тобі вже не підходить, віддамо сім'ї Салліванів. Полліанно, у чому справа? Ну ж бо поквапся.
Гадаю, ви сильно здивуєтеся. Останнім часом у жертовній коробці зовсім не було одягу для малих дівчаток. Тітко Полі, а вам колись діставалися речі із жертовної коробки? Ну, звісно, багатим людям вони не потрібні. Іноді, коли я сиджу у цій кімнаті, я зовсім забуваю, що ви багаті. Будь ласка, вибачте.
Полліанно, ти ж, напевно, ходила до школи?
Так, тітко Полі, а ще тату. Тобто, крім того, я ще іноді вчилася вдома.
Чудово. Восени підеш до місцевої школи. А до того часу будеш робити так. Одразу після сніданку прибиратимеш у кімнаті. З 9 до пів на десятої читатимеш мені книгу. По середах і суботах перед обідом вчитимешся готувати з Ненсі на кухні. Решту днів я навчатиму тебе рукоділлю. Після обіду уроки музики.
Що? Але тоді у мене зовсім не залишиться часу, щоб жити.
Часу, щоб жити? Що ти маєш на увазі?
Час на те, що мені подобається. А я люблю читати книжки на самоті, гратися на дворі, розмовляти з різними людьми, а ще гуляти вулицями, лісами, полями і ще багато де-інде. А якщо усього цього не робити, я буду просто існувати. А існувати – це не жити.
Поліанно, послухай мене. Оскільки я взяла тебе до себе, я просто зобов'язана дати тобі хороше виховання. Ти також повинна виконувати свої обов'язки. В іншому випадку всі мої старання будуть марними.
Тітко Полі, хочете сказати, що у мене не буде часу, щоб жити?
Я цього не казала. Ясна річ, у тебе буде час для ігор. Але ти повинна завжди пам'ятати про свої обов'язки.
Обов'язки, обов'язки, обов'язки. Яке неприємне слово. Навряд чи я зможу знайти радість у цих обов'язках. А? Чіпмене! Скажи мені, Чіпмене, якщо я виконую усі свої обов'язки, мені буде радісно? Я зрозуміла, коли усі обов'язки будуть виконані, я повинна почуватися дуже щасливою.
Після обіду пані Поллі з Поліаною вирушили в місто за покупками нових речей для Поліани.
Доброго дня! Як ваші справи? А? Доброго дня! Вітаю вас! Сьогодні така прекрасна погода. Доброго дня! Як ваші справи?
Поліана,
Що?
сядь, будь ласка. Що це за дурні манери?
Тіточка Полі, я така щаслива, що просто не можу всидіти на місці. Мені так подобається їхати у бричці. Все місто на нас дивиться. У мене таке відчуття, ніби я стала принцесою.
Принцеси не кричать і не стрибають на сидіння.
Точно, я повинна поводитися більш граційно.
Поліано, послухай. Ти стала членом родини Гарнінгтон. І тепер ти повинна поводитися дуже обачно, щоб не нашкодити репутації нашої сім'ї. Ти зрозуміла?
Так, тітко Полі. Неймовірно!
Тут так багато гарного одягу. Таке враження, що це все сон.
Ви можете приміряти усе, що вам подобається.
Справді, їх можна приміряти.
А вже ж, ви можете приміряти все і скільки завгодно, поки не знайдете те, що вам підійде. Подивимося, що в нас є для юної леді. Як вам це?
Ого! Зараз. Ой.
Ого!
Поліанна!
Тітко Полі, вибачте. Просто я дуже зраділа і...
Пусте. Це прекрасно, коли панянки такі щирі і радісні. Ха-ха-ха.
Поліано, нам ще багато всього потрібно придбати. Тож поквапся, будь ласка.
Як вам це?
О!
Вам так пасує ця сукня? Дуже гарно, правда?
А й справді.
Яка радість! Мені дуже подобається. Я вперше у житті ось так прийшла в магазин і міряю зовсім нову сукню. Це все наче якийсь сон.
Пані, у вас відмінне почуття гумору.
Але це правда. Раніше весь свій одяг я отримувала з коробок для пожертвувань та від жіночої спільноти допомоги. А ця сукня зовсім не ношена. Її навіть не потрібно штопати чи підшивати під мене. Це просто казка.
Поліано, зараз же виходь з примірочної. Поки Поліані купували нові сукні, білизну і черевики, пані Полі все більше і більше втомлювалась від цих подій.
Ну, годі тобі, не заважай мені працювати.
Не роби цього. Ти забрудниш мою нову сукню. Чіп мене. Чіп мене, йди до мене. Годі пустувати. Ну, досить уже.
Поліанна, це ще що таке?
Ну,
Відколи ти сюди приїхала, ти що, весь час ховала у себе цю істоту?
усе зовсім не так. Я привезла його сюди з собою, але весь час тримала на вулиці, щоб він вас не налякав. А сьогодні я залишила його тут зовсім самого. І йому, напевно, було дуже самотньо, от він і зрадів нашому поверненню.
Поліано, я проти того, щоб цей бурундучок жив у нас вдома. Віднеси його подалі звідси.
Пані Полі, не будьте такі суворі з Поліанною.
Том. Ні, я люблю, щоб всюди було чисто і спокійно. Я вже 10 років живу за цими правилами. І ніяк не можу погодитися, щоб у нас жила тварина.
Я візьму на себе усю відповідальність за цього бурундука. Я обіцяю, що на ваших очах він не з'являтиметься. Ну, Поліанно, що скажеш?
Я згодна.
Пані Полі, я дуже вас прошу, нехай ця тваринка залишиться тут як компаньйон для вуличних ігор пані Поліани.
Пані Полі, я теж вас про це прошу.
Гаразд, якщо Том бере на себе усю відповідальність, я не заперечуватиму. Але, Поліанно, ти повинна дотриматися слова. Ти впораєшся?
Так, дякую вам, тітко Полі. Чіпмене, я така рада за тебе.
А тієї ночі у кімнаті на горищі було дуже спекотно. Адже з самого ранку вікна там були зачинені. Поліанна ж пообіцяла, що не відчинятиме вікон, поки на них не поставлять сітки.
Як спекотно, так я не зможу заснути. Яка краса! Там, напевно, прохолодно. Придумала! Чудово!
Ледве не впала. Який приємний вітерець. А який краєвид, які безкраї простори. Яке казкове місце я знайшла.
Ненсі? Ненсі, прокидайся. На терасі хтось є. Ненсі? Ненсі. Зв'яжіть мене, будь ласка, з Томом Пейсоном. Швидко покличте його. Злодій. У нас вдома злодій.
Яка радість, що сітки на вікна ще не готові, інакше б я не змогла поспати у такому прекрасному місці.
Тату, швидше!
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться всесвіт тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, Лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.